Друзі, всім привіт! Щойно дістала з поштомату Нової пошти посилочку. Тут має бути бурштиновий кулончик. О, все як я люблю. Ну, люблю в кавичках. Я просто не палю, вам не рекомендую. Так. Сподіваюсь, без запаху. Надійно запаковано. Да, це табак. Це що там запіхують. Ось такий кулончик бурштиновий. Ну, давай зі зворотнього боку. Так він виглядає. Мені здається, невеличка царапка є на ліцевій поверхні. Треба взяти ліхтарик. Так, ось ця, поки що покажу без ліхтарика. Ось тут невеличка тріщинка. Зверху видно. Зараз спробую. Ага, ось видно. Стоп. Ось воно. Бачиш? Ага, вдихнув, значить бачиш. Так, і ліхтарику. Угу. Тріщинку ми бачимо. Невеличка, невеличка. Як маленька волосинка. Але ж це дефектик. Ось так. Ладно. Треба подивитися в каталозі. Пошукати такий кулончик. одинадцять грамів. Ну, в цілому гарний, мені подобається, об'ємний. Я думаю, що це мельхіор, бо клеєм немає. Але зараз це такі вже рідкісні варіанти, бо все розбито, він більш-менш ціленький. Купила його не дешево, казати не буду. Всім гарного дня! Якщо маєте такі речі, надсилайте мені у Viber. До зустрічі!